Ну що, друзі, нарешті дочекались новорічний розіграш. Він відбудеться двадцять п'ятого грудня. двадцять шостого грудня вже буде відправка всім учасникам по новій пошті. двадцять сьомого грудня ви вже зможете подарувати своїм близьким або собі приємні емоції, подарувавши ці приємні подарунки. Додатково є особлива пропозиція. Особисто для тебе я докуплю любий із цих подарунків, і ти зможеш його отримати, не приймаючи участь в розіграші. Давайте подивимось, що ми тут розігруємо, друзі. Наушники під Apple. Далі розігруємо, розігруємо п'ять смарт-годинників. Троє отаких наушників для любителів отаких прям, щоб гупало прям на вуха. Далі розігруємо п'ять смарт-колонок, кавоварку, тостер, чайник і двоє розумних вагів. Я впевнений, що саме ти зможеш отримати один із цих подарунків та подарувати новорічний настрій собі або своїм близьким. Також не забуваємо, що у нас відбувається також розіграш одинадцятого айфону. Для того, щоб його отримати, треба бути просто підписаним на цей телеграм-канал.